Сьогодні 10 липня, вітаю Миколаїв. Що ми можемо спека? Неймовірна спека, що ми можемо робити в спеку? Покажу про туман, покажу про лайфхаки, як краще зробити полив туман і чому я туманом поливаю і все інше. Вже показував відео. Сьогодні також попідпирали опорами, палками наші персики, тому що прогинаються, гнуться від неврожаю. Такий неврожай в цьому році на великих персиках. Це на рахунок того неправильного формування, коли врожай тікає на периферію. Бачимо? І за рахунок цього неправильного формування ми отримали врожай. Ось такий врожай, де ламаються гілки. Ми вже обірвали майже кондор. А ось ці всі гарні обрізані персики стоять без нічого. Без нічого. Тому що вони 2 метри завишки, де все вимерзло. А все, що вище 2 метрів, вон, все лишилося. І щоб наші персики налилися, тому що одні вже достигли, інші достигають. Великі дерева, коренева система в них, повірте, ось цього дерева, отак хтось як поливає, як я завжди кажу, ось тут полили, там десь під стовбур линули, до одного місця. Ось цій деревині, коріння, які живлють ось це все листя, вони знаходяться десь аж там серед городу. Це 100% вам. Але ми, ну так як ми там поливаємо, он там у нас крапельний полив під саджанці, по-любому він проходить, по-любому десь корінчиком попадає. Але, як я казав, крапельний полив під дерева, під отакі персики, він не підходить, тому що він крапає в одному місці, точечка, яка там шириною 10-15 см прокрапала і все. Попала вона на корінь, не попала, вона може й 2 метри прокрапати, але ширше вона не буде крапати. Оті там фонтанчики, також він там в одному місці полив і все. А коріння розходяться в усі сторони, в усі сторони. І від того, що ви в одному місці отак протягнете сліпу трубку чи що і польєте, це не зіграє роль. Все. То кожен робить як хоче. Мій метод. Я вже вчора показував, є відео на каналі, як я ось такі невеликі дерева. До речі, ось такі невеликі дерева я в минулому році показував. Ось, як я кущі поливаю. Сліпа трубка, насверлені отвори. Пускаємо і по колу все в районі 1,5 метра все заливає, вся коренева, і це хватає на 2 тижні будь-якому. Ось такі маленькі дерева, ось так ми поливаємо.
Трошки більші ось такі дерева, я вчора показував. Цей самий туман ставимо навкруги стовбуру метра два від стовбуру, тому що коріння десь метрів 5 вже по-любому відійшли, оті, що живлять. І заливаємо один раз, гарно заливаємо. Не кожен день по відру, то все до одного місця. Один раз гарно заливаємо. Зверху воно просохне і все буде гарно. Ладно, поїхали. А то тарабаню багато лишнього. І ось так, як у нас тут зростають такі великі дерева, а тут ось трошки менші, ми зараз врубимо насос, і він буде поливати 3 метри туди, 3 метри туди. І 5 кубів ми сюди зальємо, і все в нас буде гарно. І більше ми його поливати не будемо в цьому році, це я вам гарантую. Тому що урожай ми зберемо, і все буде гарно, і там волога внизу лишиться. Розповідав я про український туман, тому що є, не знаю, імпортний туман я купував, це коли ще не розумівся, але то дійсно туман, який робить туман. А цей ось такими цівочками б'є і називається туман. І він поливає, як вам показати неправильно, мені не подобається. Зараз я вам покажу. Ось. Ось, бачимо, як він є. Ось так. Там лє, там лє, там лє, там лє і все. А тут ось проміжки, і поки воно з'єднається. Що ми робимо? Ми, як завжди, беремо гвіздок. Ось у мене звичайний гвіздок заточений. Можна голку взяти. Дуже такий гострий заточений гвіздок на вірьовці, щоб не загубити. Беремо. І ось так робимо. Бачимо, тут проміжок нічого не крапає. Отак. Раз. І вже цівка б'є. В іншу сторону. Раз. І цівка вже б'є. І ось так ми доповнюємо ось так цівками наш крапельний. Бачимо, як вони б'ють. Можна збоку, ви собі робите куди хочете. Вбік. І все. І, ну, зараз я знімлю, як воно поливає так, а потім, можливо, коли трошки доб'ємо дірочок. Ось, включили ми насос і бачимо, як воно б'є. Ну, бачимо, воно б'є строго такими цівками. Вон, один ряд так, інший ряд так, другий ряд так. І воно, ну, погано, це не виходить туман. От раніше були тумани, можливо, вони зараз є такими мілкими, мілкими, воно туман. От 3 метри це туман стоїть, воно не забиває нічого. І ми робимо ось такі отвори. Бачимо, воно виходить дійсно як туман. Такі отвори, як туман. Зараз вимкнемось, проб'ємо трошки отворів.
Робив, робив, вирішив показати все ж таки, бо скажуть, як ось цей гвіздок заточений. Беремо і ось так, у нас тут ліється, тут ліється, тут ось проміжок. Ось так просто втикаємо, протикаємо. Отак, ось так робимо. І воно під тиском потім просто тикаємо так гвіздком. Ось в цих проміжках в один бік, в інший бік декілька, в один бік, в інший бік, в один бік, в інший бік, з одного боку, з іншого боку. І ось так проходимо всю стрічку. Для того, щоб збільшується вилив води, по-перше, і площа покриття. Тому що бачимо, ось такими, як я казав, воно поливає. Зараз ми доробимо і включимося. Оце вже вирішив зняти вам, показати ось той, як я кажу, імпортний туман. Бачите, які в нього цівочки? Дуже-дуже маленькі дірочки, і він навіть і не видно. Ну то вже що там дирки сильно б'ють, йому вже от більше 5 років цьому туману. То тут уже він уже своє давно відслужив. Але якість його поливу, це у нас вчора відео я показував, це ми поливаємо наші грушки, ось такі, які. І ось так ми поливаємо, масовано, так сказати, заливаємо. Не заливаємо водою, щоб стояли калюжі. Ну то на калюжі не звертаємо уваги, то я ж кажу, то вже нюанси. Але бачимо, які тоненькі-тоненькі. Навіть не видно. Навіть його не видно. І такий дійсно робить туман. Все, працюємо. Ну і ось так виглядає вже наш крапельний полив, так сказати, туман. Трошки вже не така струя, але все воно не має вже конкретних струйок таких. І мілкий-мілкий такий дощик, який не забиває землю. І поступово не буде тут, воно польється, не буде ніякої кірки, не буде нічого. Воно потихеньку піде в землю, а потім просохне зверху і все буде нормально. Так що рятуємо від спеки не тільки пташенят, а й дерева і все інше. І вони нам обов'язково віддячуть своїми врожаями, ми надіємося. Так що тримаємось, буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. І робити в своєму житті лише те, що він вміє робити найкраще.